Доброго всім дня. Ось нещодавно отримали такий чудовий автомобіль, який нам передали волонтери. І хочемо подякувати саме від імені всього нашого підрозділу, а саме 21-ї бригади, 3-го мехбату, 7-ї механізованої роти, волонтеру і чудовій людині Павловській Лесі з позивним Ромашка, яка організувала збір коштів на це авто, організувала купівлю, пригін і передала це чудове авто нашому підрозділу. Ось це авто ми отримали. Ось такий пам'ять про нашу чудову волонтера. Ми ось такий замовили собі номер. Також великою всім дякую, хто підтримав збір коштів на це авто, на цей автомобіль. Це спілка Округ 171, рідним та близьким 21-ї бригади та всім гарним людям, які долучилися до збору на це шикарне авто. Щира подяка всім людям. З даним авто ми будемо виконувати поставлені бойові задачі. І виконувати ці бойові задачі буде трошки легше. Даний автомобіль, і так само, як ми всі, буде працювати на перемогу. Всім дякуємо.
Дякую.